Так, друзі, знімаємо мішочок жіночим. Жіноче дуже класне, все з бірочкою, де таке класне. Ось така муслінова рубашечка в розмірі сорок, дуже крута, класний колір. Ну, мікс буде більш таки тепліше. Е, Ось такі флісочки будуть, е, на ба- ну, класні кофтинки на осінь, на зиму. Е, Далі розмір есочка, така розмір емочка, дуже класна. Ось такі класні кофтюлечки, розмір елічка. Можна зараз на сарафанчик навіть влітку, а можна просто під джинсики там, ну, я не знаю, там, будь-куди. Так, далі такі лосінки в розмірі ески, така кофточка в розмірі М, піжамка вісім десять розмір. Далі такі на байці, вони флісові серединки, дуже такі е, теплі, класні, дуже приємні. Елічка та емочка розмір. Далі така сукня в'язана, розмір М. Тут є розріз, дуже класний, ніяких не зацепочок, нічого, це все воно таке було в упаковочці. Ну, маю на увазі, що дуже гарне. Далі е, такі е, стильнячі плаття в'язане, бачите, зроблено такі підгорлишка, також є, е, ну, коротше, така крута моделька. Е, далі розмір емочка. Е, кофтинка розмір Елька, така буде розмір емочка. Так, далі така дуже класна сукня е, з люрексом, в рубчик, дуже приємно, до речі, до, ну, до, до руки. Е, Розмір, ну, тут якось пишеться L M. Вони дуже прикольні. Так, така сама в люрексом іде, але тут навіть ще поясочок є, я бачу, якийсь в комплекті, напевно. Е, Розмір емочка, дуже стильне платічко. Рекомендую, бо е, цих міксів є дуже мало. Елька, такий самий. Далі така кофтинка, розмір плюшик, елічка. Ага, тут трошки попадається до таких ем, водолазочок для чоловіків. Розмір емочка. Далі і ще таке платічко в розмірі ікс ель, в'язочка. Дуже стильнячі. Так, далі. Розмір М і розмір ікс ель, чоловіча така класна. Так, далі у нас іде велюрчик ще буде. Угу. І ще одна есочка така буде. Так, далі. А, такі велюрові класні, е, ну, типу лосінки, спортивки, не знаю, такі, бачите, вони на міху. Дуже класні. А тут у нас розмір L. Далі ще такі на міху одні. Тут буде менший розмір. Емочка, напевно. Дуже класні такі. Дуже приємний велюрчик, вообще класнючий. І ще одні такі велюрові лосінчики, те, що треба зараз на е, також розмір Елочка. Далі спортивні штанішки, велюрчик, розмір есочка. Е, трошки, ну, як на мене, вони можуть трошки більше мірити. Ну, така есочка, напевно, більше на емочку підійде. Так, далі костюмчик велюровий, розмір ем ель. Тут іде такі штани завужені донизу і така кофточка. Такий класний велюровий костюм. Ще один велюровий костюм. М, Штанішки такі, ну, джогери на манжетики йдуть. Е, такі, ось, бачите, карманчик є. Ну, якість дуже класна, вони такі приємні, вообще бомба. І така м, кофтинка. Далі такий костюм, розмір М, сорок сорок два, ем ель, я не знаю. Тут ідуть такі штани такого кольору і така гламурна, прикольна о, кофточка. Так, ще одна емочка. Що там ще? І ще один розмір костюмчик М-ка, е, чорний. Теж такий класний. Ну, такий, як був, по-моєму, сіренький, да? Емочка. Далі костюмчик розмір L, велюровий такий класний. Тут ідуть такі штанішки і така кофта. Ось такого наповнення приблизно всі мішечки. Замовляйте.